Сьогодні у нас відео для любителів половити на сто десяті воблери, але при цьому не витрачати багато коштів. Сьогодні буде мій топ найдешевших сто десятих воблерів, які варто мати в своїй коробці, як початківцям, які тільки збирають свою риболовну коробку, так і для професіоналів, які не хочуть засадити свій дорогущий воблер кудись в коряги і буде кидати цей подешевше в ті місця, де йому шкода своїх японців. В цьому топі воблери, в принципі, до трьохсот гривень, а якщо по акціям та знижкам, точно буде до трьохсот. І так, це зараз бюджет. І відкриває наш топ флагман Joker сто десять ес пі. Це копія на один з найпопулярніших мінов, саме Orbit. Багато хто робить копії на цю приманку. А в когось виходить непогано, в когось посередньо. Але саме цей воблер дуже класно працює, на мою думку. Він, так само як і оригінал, має шикарні якості по проводкам, по рисканню, зависає класно на паузах та провокує хижака на атаку. Багато хто відзначає контрольованість цієї приманки та зависання на паузах. Особисто мені подобається хороша повторюваність приманки. Що я маю на увазі? Коли ми купуємо дешевий воблер, буває так, що десь один з десяти воблерів буде не дуже, десь п'ять, а десь сім з десяти воблерів буде поганих. Саме ця модель вийшла доволі хорошою, і більшість воблерів працюють гарно. І вам не треба в магазині перебирати цілий ящик із цими воблерами, щоб знайти робочий. Ну а якщо немає акваріуму, то в принципі ви не побачите, поки не купите і не підете на водойму. Особисто я, хоч і маю оригінал, хоч і в більшому розмірі, але взяв собі ось цього джокера, щоб зекономити сімейний бюджет і мати копію Орбіта в такому розмірі. Тому воблер займає почесне місце в моїй коробці. З сильних сторін цього воблера я би назвав його широке використання майже в усі е, теплі сезони. Найкраще ж він себе буде показувати від пізнього літа до середини осені. Він буде і по активній щуці гарно працювати, і по пасивній. Так, і в цю пору він теж буде працювати, але я вже використовував воблери більшого розміру. От і все. Він доволі непогано летить, як для розміру сто десять, та й взагалі, враховуючи його ціну, це доволі класний екземпляр. З проводок я би використовував класичний твічинг, два ривки, пауза Два ривки, пауза. От і все, що, в принципі, вам для нього треба. Класно і для новачків, що не треба підбирати якусь складну проводку, щоб цей воблер запрацював. А, так і для професіоналів, як я вже казав, його не шкода використовувати в дуже міцних місцях. А місця ловлі такі ж самі, як з орбітом. Якщо ще не подивилися минуле відео, обов'язково навіть для тих, хто не збирається їх купувати, для того, щоб розуміти, як працюють та де оригінальні приманки. Посилання тут або в описі під відео, як і на всі приманки, про які я буду згадувати в цьому відео. Воблер має вагу шістнадцять і сім грамів, та заглибляється він не дуже глибоко, від пів метра до півтора. Але на таку глибину його вже треба постаратися, щоб загнати. Ну а наступний у нас флагман Hellcat сто десять ес пі. Його можна описати як універсальний твічинговий інструмент. Його часто порівнюють з японськими моделями за його стабільну гру та гарний баланс. А саме в цьому воблері можна впізнати о ес пі Варуну, яка також в сто десятому розмірі. Воблер має вагу двадцять два грами, при цьому він залишається суспендером. Працює він на глибині приблизно одного метра. На ривках він віддає помірну різку гру з невеликими відхиленнями в бік. Він не відрізняється якоюсь хаотичною грою, але його полюбляють за його стабільну, е, та контрольовану гру. З сильних сторін саме цього воблера я би відзначив доволі гарні трійники, як за свою ціну, та те, що він буде працювати як по щуці, так і по судаку. Використовувати його так само можна в умовах, як і варуну, для пошуку риби на доволі таки значних ділянках. Ну а з мінусів та сама доволі таки прямолінійність на дуже сильних ривках. Проводку варто використовувати або ж рівномірно з паузами, або твічинг, в принципі, класичний з ривками та доволі сильними паузами. Воблер буде зависати і на паузі буде атакувати риба.
А от і вона. На рівномірці.
Ну а далі в нас буде йти доволі відомий сто п'ятнадцятий Thundermax від флагмана. Також версія ес пі. Це класичний великий мінов для активної щуки. Найкраще за все Thundermax розкривається на агресивних ривках. Він буде включати пасивного хижака, коли той не завжди хоче їсти. А ось така агресивна дратівлива гра буде провокувати рибу на атаку. Цей же воблер – це копія на відомий Мегабас Ito Shiner, який також славиться своєю агресивною грою. Але ж цей воблер в нас заглиблюється не так глибоко, десь буде йти в районі метра, метр двадцять. Хоча лопатка в нього все одно доволі велика, що висуває свої вимоги до вудилища. Бо хоч і вага цього воблера п'ятнадцять і шість грамів, але така лопатка робить сильніше навантаження на вудилище, що потребує більш потужних снастей. Сильна сторона ж цього воблера – це можливість обловити велику ділянку та зібрати звідти рибу, бо вона буде спровокована цим воблером. Ну а відразу мінус – те, що по дуже холодній воді, коли риба ну, занадто пасивна і взагалі не включається, ну, він же буде ловити трошки гірше, і тоді треба буде використовувати вже інші воблери. Повторюваність буває проблеми з огрузками, а саме їх рівномірністю. Щось буде вспливати, щось тонути. Треба буде підбирати приманку. Але, в принципі, всі будуть гарно працювати. З цим же воблером вже доведеться трошки поекспериментувати та підібрати гру, щоб він класно працював саме у вас. Тому кидайте його недалеко від себе, зробіть пару ривочків, подивіться, як він найкраще грає. І вже після цього робіть дальній закид та ловіть рибу. Для цього воблера на краще підійдуть активна проводка, твічинг, а саме тепла пора року, коли риба ще гарно реагує на подібні проводки. Використовував би, в принципі, по, по звалам, по різким звалам в яму, по затокам, де треба обловити та зібрати рибу. Якщо на дворі теплий осінній день, це саме той час, коли треба буде поставити цей воблер. Ну а коли риба більш пасивна, не так хоче активної проводки, варто поставити флагман Босі сто десять. Він буде себе гарно показувати на легких потвічуваннях, рівномірних проводках. В принципі, так само, як і приманка, з якої він робився, на мою думку, це Мегабас сто десять. Босі – це недооцінений міноу, причому навіть був мною. Його я не маю, але неодноразово бачив, як мій товариш обловлює мене в тих місцях, де, ну, я не спіймав риби. Він декілька раз прям на цей воблер косив щуку.
От так от буває. Цей воблер добре тримає горизонт, а також в нього цікавий гарний ролінг на рівномірній та твічинговій проводці. Твічинг варто використовувати не різкий, плавні ривочки, і воблер розкриється по повній. Цей воблер має вагу чотирнадцять з половиною грамів та найкраще підійде для ловлі на мілких затоках. Йти він буде десь на глибині один метр, і там, де інші будуть чіпляти траву, він чудово пройде, не зробить багато шуму, але зловить рибу. А закриває наш топ Азура Raidon Minnow сто п'ятнадцять, повільно вспливаючий. Хоч і фактично цей воблер сто п'ятнадцять міліметрів, але я б його все-таки відніс до сто десятих воблерів. Він по своїй величині, об'єму та вазі якраз гарно вписується в цей діапазон. За своєю поведінкою та робочими характеристиками він реально схожий на японські моделі. Вагу він має шістнадцять з половиною грамів, та всі воблери цієї моделі мають повільне вспливання ес еф, що дозволяє нам ловити ним на ділянках, де є трава, коряжник. І на паузах він буде трошки припідніматися та обходити перешкоди. Цікаві та хаотичні рискання цього воблера при твічингу не залишать байдужим хижака. Трошки хотів би зачепити тему кольорів. Кольори, які мені особисто подобаються, я вам показував на зображеннях, але в, з даним воблером, так, ось цей колір мені подобається, але загалом лінійка кольорів якась трошки дивна. Принаймні я звик до, до стандартних маттайгерів, натуралок. Чомусь Азура з цією лінійкою пішла нестандартно і розробила загалом взагалі іншу свою оригінальну, я б так сказав, кольорову гаму. Всі ці воблери ем, доволі незвичні, як для мене. І складно мені було підібрати ту модель, яка мені сподобається, але при цьому це може гарно вплинути на активність риби через те, що саме такого паттерну вона, можливо, не бачила, не звикла ще до цього, ще не так наколота, і буде гарно атакувати. Але загалом я скажу, що цей воблер гарно підійде для новачків, бо він доволі таки зрозумілий. Зі слабких сторін я б, напевно, сказав, це його покриття, бо з часом воно може облізти, але подивимось, як воно буде на досвіді. Заглиблюється цей воблер е, доволі на невелику глибину від пів метра до метра, що дозволить нам обловити ним мілководдя, де риба буде збиратися саме перед льодоставом, де вода може прогріватися в теплі сонячні дні. І там ми будемо використовувати проводку невеличкі ривки і ловити рибу в задоволення. Що ж, якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях, поспілкуємось там. Також, якщо у вас є свій улюблений воблер, напишіть обов'язково про нього, буде цікаво почитати. І, можливо, я також спробую його на своїй водоймі. Ну а всім дякую, що подивилися. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, бо далі будуть ще цікаві відео про воблери. Ну а далі рекомендую подивитися вам про оригінальні воблери, хоч ви і не будете купувати, але це буде вам більше інформації, більше розуміння, де використовувати копії в тих же самих місцях, де працюють оригінали. Тому побачимось тут або в відео, яке рекомендую вам YouTube. Побачимось там або на водоймі. Бувайте!